Всім привіт, друзі! Вітаю вас! Отже, знову потужні та незламні новини. Україна закликає усунути Путіна та запровадити тимчасовий уряд в Росії. А посол із Польщі готовий стати губернатором окупованої Москви. Як вам такі цікаві незламні новини? Тобто український посол в Польщі Василь Боднар нещодавно заявив, що він готовий стати губернатором окупованої Московської області. Так він відреагував, ви знаєте, на нещодавну ідею Путіна проведення тимчасової адміністрації в Україні під егідою О О Н для подальшого проведення виборів. Тобто Боднар наголосив, що Україна – це демократична держава, президентські вибори неодмінно, звичайно, вони відбудуться, але після скасування воєнного стану, тобто жодного впливу з боку Росії чи О О Н на цей процес не буде. І Україна не погодиться на тимчасову адміністрацію, нав'язану ззовні. Ось такі, друзі, важливі, потужні новини. Більш детально про це поговоримо з вами завтра о дванадцятій нуль нуль на моєму YouTube каналі. До зустрічі!